Доброго дня! Хотів би розказати вам історію, як я ледь не кинув Монобанк на 40 тисяч гривень вчора. Коротше, історія була така. Так я займаюся автомобільними фарами. В основному я їх купляю в Китаї, але ще буває і в Європі, і в США. Мені потрібно доларів тримати на рахунку. Я мав певну суму готівки, попросив свою дружину покласти їх на рахунок, і давши ці кошти, вона там пішла. І коли приходила, там каже: "О, в тебе, здається, ти мені дав на 40 тисяч гривень більше, там поповнили на 40 тисяч гривень більше". Я такий: "Ну гаразд, типу, буває". І після чого десь вечором до мене телефонний дзвінок, я пробував віддзвонити, там збили, я такий: "Ну гаразд". Зранку до мене телефонує Монобанк і каже: "Доброго дня, я зараз вставлю це аудіо".
Універсал банку. Вчора була ваша жіночка, вона поповняла вашу карточку і міняла валюту на гривні. Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте, яку суму гривні ви їй дали? Бо в нас ну, не йде каса, і ми шукаємо, може, ну, кому ми забагато.
Це було кумедно, коли назвала її жіночкою, 21 рік, <laughs> в 21 рік вже жіночка. І я це цілий ранок її підмахував, кажу: "Жіночко". Ну, це було кумедно. Монобанк взагалі не знав, чи це я був, чи не я був. Тобто вони навіть не були в курсі, тому що вони там, чи в них рахувальна машина помилилась, чи що. Вони навіть не знали, хто їм не додав. Виявляється, я потім знав, що я меншу суму дав, але не був в цьому до кінця впевнений. Але так як Монобанк мені віддзвонив, значить, точно я. І я такий, блін, ще й сума така 40 тисяч і співпадає. І я, ну, в мене ні хвилини, ну, ні секунди не виникло таке бажання заволодіти цими грошима, тому що це ж не мої гроші, відповідно, будь ласка, забирайте, тому що не знаю, скільки там людина на касі заробляє, ну, це не по-християнськи, як мінімум, таке робити. І, коротше, я приходжу в Монобанк, кажу: "Доброго дня", туди-сюди, гроші, гроші, ваші, ваші, і все. Я їм віддав гроші, на цьому історія закінчилась.